Хай народ. Хтось там раніше в коментарях просив зняти відео про мої акваріуми. Ну, зніму таке коротеньке відео про акваріуми. Ви неодноразово бачили, як я на фоні цих акваріумів кручу велосипеди вечорами. Ось цей акваріум, наприклад, має довжину метр. Глибину 40 см і висоту 50 см, тобто це 200-літровий акваріум. Довший час він стояв у ланчині у моєї сестри, але цього року я його перевіз сюди, в Івано-Франківськ. Що тут по населенню? По населенню: Мечоносці, Моліонезії, Даніо. Також там є один такий сомик старічок Анцитрус. По рослинах, по рослинах. Ну, що там анубіаси, Людвігія, Криптокорини різні, зелена, коричнева, хінодорус. І все ось такий акваріум. Ну, З обладнання, що там обігрівач і фільтр акваель. Воду я тут підмінюю не часто, там один раз у два тижні, хоча бажано би. Було підмінювати і частіше один раз у тиждень, але я роблю там раз у два тижні міняю одним словом воду. Там більше 50% води десь підмінюю. Плюс маю фільтр. Ну і годую гриби один раз у день, вечором, коли приходжу з роботи. Але найцікавіший акваріум це ось цей такий. Можна сказати, Welcome to the jungle. Заріс він весь такий з корягами такий дикий дикарь. Тут у мене гупіки живуть, багато гупіків і креветки. Ну, з рослин так само, ті самі рослини, криптокорини різні, коричневі зелені людвігія, мох Яванський, там ще якийсь папоротник. Е, ну І саме цікаво, тут Людвігія виросла по корягах вверх, піднялася і е, от так зараз на суші росте. І вона досить така на суші, більш, е, ну біль, краще себе почуває, тому що вона більш пешна, ніж е, під водою. Під, вод... ну, під водою теж класна, але отут. От вона більш гарно виглядає, особливо під е, цим освітленням, під цим світильником. Ну, Саме дороге у цьому акваріумі це ось цей світильник Pop-Bloom. Він такий багатоспектральний. Можна його налаштовувати, як хочеш, щоб він там різними кольорами світив. Також є. От від нього тут е, пульт такий. І можна настроювати різні канали. от Він на 4 канали. Також на кількість годин, скільки він буде світити, так само є там режим ну місяць, типу якби, нічний режим є і так далі. Одним словом, світильник наворочений, Все по-багатому. Тут раніше у мене був морський акваріум, тобто, це можна сказати, світильник я купував для морського акваріума. Колись у мене тут жили рибкі клоуни, корали різні. Ну і морська живність була, тобто морська вода солена. Ту всю живність я продав у зв'язку з тим, що це все дорого-багато обслуговувати і підмінювати воду в тому акваріумі. Ну Також була в мене ситуація, коли в мене один клоун рибка випригнув з акваріума і помер. Це теж було боляче і дорого такі втрати. Ну Ось такі мої акваріуми. Що ще тут розказувати про них? Нема що розказувати. Приходжу вечором з роботи, годую риб і кайфую. Вони теж. Це можна сказати, мої телевізори. Так як я не дивлюсь телевізор, то це у мене от єдині два канали, які я дивлюсь. Це ось цей канал і другий канал ось цей у моїх телевізорах. Маю два телевізори у квартирі. Так що, якось так, такі мої акваріуми. І виставив я на продаж цей акваріум. Сьогодні його мають забрати. Виставив цей комплект ну, відносно, дешево, відносно дешево. За 3000 гривень. Тобто там обігрівач аквель, сам, напевне, штукарь коштує або і більше. Кажу обігрівач фільтр кваль плюс обігрівач квель. І цей весь комплект повністю тумба, риби, рослини, ґрунт, все, як є сьогодні, мають бусом перевезти ціла купа людей. На це оголошення телефонували, писали на OLX. Ну, хто перший приїхав, той забрав, так сказати. Я хочу чи пошвидше позбутися цього акваріуму, або у мене тут будуть далі проводитись якісь ремонти. Плюс зараз настає осінь, холодно, і акваріум потрібно обігрівати 200-300 Втним обігрівачем. І це великий мінус по електроенергії, бабла-багато буде жерти. Тому ми позбуваємося цього акваріуму, хоча він був однією з цеглин мого внутрішнього спокою. Але ну, залишається цей малюк тут з гопіками, світло ще не включилось. В обід у мене налаштований таймер, світло включається.